Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, кінець лютого місяця. По прогнозу у нас на півдні України закінчуються морози. Сьогодні якби остання ніч морозна, а далі буде 0. Вночі 0, мінус 1, днем 4-5. Підходить пора для того, щоб захищати сад, кустарники від хвороб сільськохозяйственних культур. Одною із найбільш таких давніх і розповсюджених засобів захисту являється бордоська суміш. Бордоська суміш, бордоська, тому що перша була вона примінена в Бордо у Франції для захисту виноградників. Хоча спочатку <laughs> хазяїн побризгав, щоб <laughs> грони були грязного кольору і щоб їх не воровали. А потім побачив, що вони захищають від багатьох хвороб. Так от і з тих пір широко приміняється в господарствах, да, і в домашніх умовах бордоська суміш. Готовиться вона із двох компонентів. Ці значить, називаються мідний купорос і вапно негашене. Да. <clears throat> Значить, якими ж сумішами бувають 3% бордоська суміш? Такою сумішю оприскують сади рано навесні до розпускання бруньок. От. Тільки закінчились морози, невеличкі там, получаються плюсові температури, можна розпочинати оприскувати бордоською сумішею. І це 3% бордоська суміш. І 1% бордоська суміш приміняється по зеленому конусу. Коли вже брунька так, ви бачите, вже вона набухає і появляється на ній зелений конус. Тоді можна повторно приміняти 1% бордоською сумішю. Що для цього треба? Ну, потрібно для початку розчинити у теплій воді мідний купорос і гашене вапно. Я сьогодні вам покажу на прикладі, значить, на прикладі 1 літра. Да. У мене тут якраз на 1 літр оприскуватель. Значить, от, будь ласка, буду готувати 1% бордоську суміш Бордоську суміш на 1 літр. Для цього відважив от 10 грам мідного купороса. Значить, що, треба використовувати для цього скляну або пластмасову тару. Ну, як у мене невелика об'єм, значить, засипаємо в півлітрову банку мідний купорос, використовуємо для того, щоб її розмішати теплу воду. Да, щоб краще розтворився купорос, доливаємо і дерев'яною паличкою гарно розмішуємо, щоб розтворився медний купорос. В другу банку, ну, в ваших умовах, може бути, якщо вам треба 10, на 10 літрів, то можна пластмасові відра. Спочатку по 5 літрів води розтворять там бордоську сум, медний купорос і, значить, вапно негашене. Да. Наливаємо негашене вапно і також гарно розмішуємо. Розмішуємо. От. Другою паличкою розмішуємо медний купорос, щоб він розтворився, розчинився в воді гарно. Ну. Коли всі наші компоненти розмішались, значить, ця от до молока вапняного розчинилася гарно, і тут немає медного купоросу залишків його на дні. Тоді можна приступати до безпосереднього приготування <clears throat> бордоської суміші. Доводимо, значить, вапно до півлітра. Доводимо. І виливаємо в ємність. Ну, в моєму столі я взяв тут пластмасову ємність. О! Вапняне молоко. Тепер в це вапняне молоко доводимо, значить, до півлітра розчин мідного купоросу. Да. І потихеньку починаємо вливати мідний купорос в вапняне молоко, перемішуючи, постійно перемішуючи.
Постійно перемішуємо. Надо запам'ятати, що завжди мідний купорос вливається в вапняне молоко, тому що якщо зробити обратно, получиться, мідний купорос буде випадати в осадок, і наша бордоська суміш не буде мати ефекту. Так що запам'ятайте, що в вапняне молоко завжди доливається бордоська, тобто мідний купорос. Перемішуємо гарно. Да. Доливаємо, помішуючи. О! І от у нас получилась бордовская суміш. В народі говорять весняне голубе оприскування, тому що якщо оприскати дерева цією сумішу, дерева стають голубими. Слідує відмітити, що бордоська суміш є контактним препаратом. Тобто, якщо вона потрапляє на кору, на бруньки, на стволи, якщо вона потрапляє, то тільки тоді вона там захищає рослину від хвороб. Великий спектр хвороб, парша, значить, на яблунях, грушах, моніліоз, на абрикосах і вишнях, і значить, персиках, кучерявість листя персиків. Вот. Таким чином, от, бордоська приготовлена суміш діє. Ну, якщо буде у вас бажання ще обробити однопроцентною по зеленому конусу, тоді взагалі буде добре. Що ще потрібно відмітити? Що, ну, в сучасний час є дуже багато замінників бордоської суміші, які пропонує виробництво для захисту.
Ну, <laughs> там багато є і контактні, і контактно-системної дії. Ну, то інша історія. А поки що я вам показав, <clears throat> як приготувати бордоську суміш. Ну, якщо б не забивало оприскуватель, перед тим можна процідити, застосовуючи, наприклад, жіночі колготи. <laughs> Да, процідить, щоб великі часточки не попадали і не забивали вам оприскуватель. А на цьому буду закінчувати свій репортаж, своє включення про бордоську суміш. Ну, що потрібно сказати? При однопроцентній суміші по конусу на 10 літрів води вам треба 100 грам мідного купоросу, 100 грам негашеного вапна. На 3% на 10 літрів води потрібно 300 грам медного купоросу і 300 грам негашеного вапна. Отакі пропорції. Так що можете використовувати, якщо хочете мати хороший урожай, використовувати рано весною і по зеленому конусу, значить, голубе оприскування. Да. Ну, саме одне із самих доступних, і що можна сказати, одне із самих таких безпечних. Ну, все одно при роботі із цією сумішю потрібно дотримуватися мір безпеки. На цьому все закінчую. На все добре і до нових зустрічей.